Що, хазяйка?
Де?
Де? Брови які накрасила ти, да? Що? Ціпа як твоя росте? Чуєш? Агроном? Що? Корм є? Їсти є, що, пити є, що, да?
Какой?
Коко їсть, да? Водичка п'ють тут, а да, є, п'ють водичку. А тут водичку п'ють? П'ють водичку там, да? П'ють водичку. Клас. Супер, да? Тут топиться в них, он диви, вогонь горить, щоб їм тепло було. Да? Де порозлягалися. Хорошо їм тут, а да, Полін? Поля. Хорошо ціпі? А? Пішли, бо вони нас злякалися, он дивися, збилися туди. Пішли. Все, не надливай води, не треба. Пішли. Поля, пішли? Полінка. Пішли. Це ж поки щас усім не нальє води, не успокоїться. Хорош, не надо, не наливай, папі ж вичищати тоді важко. Де? От такі у нас уже, кажи нам. Що це нам, 11 днів? Да? Красунчики які. Ще таких і не було. Не було у нас такої ціпи? Ні? Поль. Полін. Була така ціпа чи не було? Такс, такс, такс. Ігорюнь, а йди мені поможеш, зараз шифер вигрузимо, чуєш? 3 секунди. О. Чікс, чікс, чікс. А? Та щас ось сюди просто поставимо вниз. Оп. О. Так. А ну, Рекс, тікай відсюди. Що? І прицеп отак щас туди прям закачуй, ячменя кинемо пару мішків.
А у нас там є.
Ячменя нема. Пішов. Гляди, бо важке.
Я вже його піднімав сам.
Кого?
Ну це.
Оце?
Да. Дуже воно важке. Для нас таке. Може його поставити?
Да. Все. Я ще чуть можна. Фух, так, прицеп отак ростей. Оте можеш вибрати свиням тоді, я викину.
А хто тут?
Фух, короче, я казав, що погода не погода, а працювати треба. Маринка зараз вийде, буде ґрунтувати стовпчики. На дворі то й прохладно, ну потрошечки вони та й висохнуть. Учора поприварював стовпчики, узяв у Ігорька сварку, тому що Віка, та, що була в мене сварка, я тестові повіддавав, ну, віддав.
А собі хочу подивитися сварочку новеньку. В Ігорька вон брав. У нього така маленька інвенторна. Ігорю, як вона в тебе? Не помниш, називається? Забув. Ну, прикольна така, теж легенька, на плече повішав, да.
Вона легка і
І варив вчора тройкою електродами. Вообще, пале хоч би що. А тестя тройку пале слабо. Дуже прям, знаєте, не вистачає таке, як чи току, чи може там уже конденсатори підгулявші і так далі. А? Та не треба, нехай. То, коротше, набрав я до Саші. Сайт у нього storem.com. І. Здрасте. І, виходить, Саня мені скинув там ссылки на сварки. Хочу взяти собі кентавр, теж така інвенторна. І там ще плюс до всього по акції іде маска ця Хамелеон. Чим прикольно, що там вона обходиться 2 2200 з копійками. Вообще, я вважаю, що недорого, того що сама сварка, якщо купляти, то там вона стоїть 2-3 тисячі, ну, по-разному. А так, там по акції зараз можна взяти плюс маска. І ото, коротше, там виходить щось там 2 2270. Ну, коротше, Саня скинув, закажу, ось прийде, зроблю розпечатку, розпаковочку, покажу вам, як буде це все виглядіти і яка сварка. Ну і плюс хамелеон. У нас хамелеон зараз такий купити, ну, 1000 гривнів це так. Плюс-мінус. Ото таке. Так, хазяючка. Дотічка, я тут, зірочка, я тут. Сонечко, йди до папи, йди. Десь моя хазяюшка там зараз прийде. О, хе-хе, що, їдемо на базу? Не спіши, бо впадеш, наб'єшся. Да? Ну, ця з папою постійно везде. Зараз їдемо на базу, загрануліруємо комбікорму. Даже так, не загрануліруємо, а намішаємо. Я буду дома гранулірувати, а Ігорьок там буде гранулірувати бройлерам. Вставай, дочь, вставай. Так, ну, в общем, все, тут понаварювали. Одну щось криво приварив, ну це я сам варив. Дальше то, звісно, з Маринкою, тому що уровень там всі діла. А цю, блін, не знаю, чи я її так високо, чи воно повело просто метал. Та мать його так, ніде воно не дінеться. А, все, оце в Ігорька отака. А я теж дивився така сама наподобі. Тільки кентавр. Це Start Pro SPI 250, інвенторний зварювальний апарат. Ну, блін, прикольний взагалі. Лупе, я вам кажу, дуже класно. Отака от тут штукень. Дуже хорошо. Ото 192 току я давав учора йому, і тройка електрод палило хоч би що. Що там, дядя? Дядя? Дядя там? Який там дядя? Ой, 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 стій, що ти падаєш, не пойму. Так, сказав бідняк. <laughs> Дивіться, отвертка ложив пасата.
В общем, Passat у мене тут, ну не лякайтесь, це робоча машина, що ви хочете. Поїхав, узяв я все-таки БМВД дворик. Хочу попробувати поросятам, тільки кину я його 10%. Тут є старт, гровер, фініш. Тобто я його кину 10%, от мішок на 25 кг за сандалю. У нас ціна мішка 900 гривень один мішок. Оце я два мішка взяв, 1800 вийшло. Так, і це мої мотори, дохляки. Цей мотор на. Та, коротше, він мені від підписника достався. Ми думали, він робочий, він дохляк, він згорівший. Тобто він круте, але він ампераж дуже великий бере на себе. І, ну, коротше, хана йому. Це у нас трьохтисячник, 3000 оборотів і на 3 кВт. Потім слідуючий ось двигатель. Це мій двигатель старий із гранулятора, із Ротекса 150-го. Теж на ньому обмотка здохла. Обмотку то поміняти можна. Ціна питання 3000 гривень, щоб перемотати його. А получається, да, ні, брешу, 3800 перемотати. Ну, у мене немає флянця. Тобто тут флянець внутрішній. І я не знаю, що це такі за флянці, що вони внутрь. От бачите, усі флянці, усі, ну, кришки, флянці, вони йшли наружу. Тобто оцей статор, чи як він, статор, по-моєму, да, називається. Статор, ну, на статор надівалися кришки, а тут в статор флянець вдівається. Ну і, в общем, капець. Не найду я такий цей собі флянець, того що старий лопнув, а нового такого не найду. Ось такі справи. Хочу ось набрати до підписника, до свого, до друга, до товариша, до побратима, як то кажуть, по рукоділію. Це Олег, канал Тегра Тегра. Він мені допомагав із шківом, і я думаю, що, можливо, він мені може поможе із оцим цим флянцем. Наберу до нього, я бачив у нього дробілки, він робить там. Ну, я казав уже, тобто це не реклама, ну, товариш такий, він молодець, він працює, він робить, вони там дієві, класні. Якщо що, я можу ссылку каналу постаратися скинути у шапці профіля або у цьому в коментарях. Можливо, кого заінтересує, зайдете, він там класні робить, класні дробілки, просто реально. Я би хотів собі просто для колекції, но поки що не можу. Не хватає в мене, все не хватає фінансових здібностей, щоб все собі осилити. Ну і коротше, Олежик, я думаю, що мені поможе з цим питанням. Якщо я знайду флянець на цей двигун, то тоді я його перемотаю і положу. Оцей зверху, да, бери, бери. Та мішків 4, мабуть, бери. І, коротше, Олежик, я думаю, мені поможе. Я, кстати, я купив двигатель, купив. Даже не купив, а взяв під виплату. Тут у дядь Васі поїхав, узяв.
Це у нас А4 серії, такий от двигун. Теж на 1500 оборотів, 4 кВт. Ну, поставлю його на гранулятор, і я думаю, що поки що хватить. Ну, а що робити? Будемо працювати ним. Запустю, складу гранулятор, покажу вам це все діло тоді у цьому. Та, я думаю, відео зніму. Зберу повністю гранулятор, тому що він в мене повністю розібраний. Робоча частина знята, станина знята, все розібрано. Так, і раз, залазь. Будемо їхати. І цей. Ну і в общем, якщо що, то я вам покажу роботу. І зараз ми поїдемо БМВД замішаємо. Я в мішки вкину це БМВД, приїду додому, запустю 150-й гранулятор. Буду гранулірувати вдома поросятам, а Ігорьок буде гранулірувати бройлерам там на базі. Сьогодні замішаємо гранмікс. Ну, це виходить БМВД гранулки. І будемо вже, тому що в нас вже там не за горами, у нас ми бройлера вже будемо переводити вже на гроверний комбікорм, так як осталося стартового у нас та мішків 3 осталося, мабуть, 3 чи 4. Учора ми насипали, і сьогодні утром 3 мішка осталося. Получається, вчора було ще 4, і сьогодні я досипав четвертий, 3 осталося мішка. Ну, 3 мішка це нам, ну, буквально ще на 2,5 дня. Якраз у нас є зазор, і ми зараз гроверочок зробимо. Гранулятор працює отпадно, хорошо, без ніяких нарікань. Безпроблемно, в общем, отак. Так що, по поводу подшипників, які мені там писали, я ціню ваші всі коментарі, ваші пропозиції і так далі. Ну, буває, знаєш, як кажуть, сто раз послухай, але зроби по-своєму. Ну, я по-своєму робив, того що я вже знаю ту проблему і що толку не буде ніякого. Чи крутий подшипник, чи якийсь там, не знаю, не крутий. Фух, ну що, все. Поїхали. Давайте. Зараз Ігорюнчик цей. Так, ключі у мене є. Чи в Ігорька теж, мабуть, є. А ну, зараз. Ігорьок. В тебе ключі є? У мене є тут, а я оставлю, чи що? Чи в тебе вдома? Ага, мабуть, в бусові зараз подивиться. Да, бачиш. Ну, я не знаю, то його просто ключі, в мене мої є. А то в його. Бо я буває, якщо їду кудись там в Полтаву чи ще по якихось справах, то можуть люди набрати і сказати, що Коль, нам треба там гранульнути. І, коротше, надо, ми можемо зараз під'їхати. Кажу, у мене немає, ото Ігорька номер даю, вони до нього набирають.
Він сів і поїхав собі цей, ну, на роботку працювати. Що до Ігорька, бо багато питань, хто це такий у тебе цей, це твій працівник, там роботник. Він як? Він мій помощник. Це права і ліва рука і половина мене, тому що Ігорьок це мій двоюрідний брат. Ми все дитинство з ним провели разом, і всі канікули, і та коротше, корови разом пасли, і сіно загрібали, і що ми тільки, і рибу ловили, і до дівчат їздили разом. Ну а що робить? І так життя склалося, що.
І ще дельту тобі вграв.
Кого?
Дельту.
Дельту грав. Та мать його так. Я мотоцикли просто дуже любив там, ну, на початку своїх, як там, юношеских цих підліткового цього періоду. Да, мотоцикли любив. І Ігорюня вічно, коли візьме мотоцикл, так і поламає. <laughs> Ну, коротше, якось отак. Трошки вам із історії нашого цього підліткового такого життя. Ну і так склалося, що коли ми тут хату купили, на одні плечі кинулася вся робота, дуже важко мені було. А Ігорюк якраз у селі, він там у фермера робив, а потім так склалося, що, ну, коротше, воно там скорочення пішло, і роботи не стало дуже, і, ну, слабо, слабо. Та й зарплати там не цей. І він якось так, хопа, сидів, сидів вдома. А потім кажу: блін, Ігорюнь, ну чесно, я не знаю, якщо хочеш там, ну я буду там хоч на цигарки там щось це виділяти, немає в мене того, що сам як в латиша одна душа, понімаєте? То він согласився. Поначалу він їздив там із мужичком, з утречка. Кожен день він їздив, помагав мені. Ми, я ж кажу, ми і сарай построїли, і до цього ми працювали, вертіли, крутили, щось там, поросяток там вичистити він приїжджав. Ну, роботи було, завжди було, дрова підпиляти, десь щось поприбирати. Коротше, хватало. Ну і так склалося, що Ігорьок тепер в Решетилівці живе по сусідству. Отак от. Да. Склалося там так, що познайомився він із дівчинкою, ну і по сусідству тепер живе. І йому класно, бо хтось там казав: ой, та блін, та той, ти як так, оце, блін, там Ігорьок, типа там чуть ли не раб. Та він у мене як кіт в маслі, ви подивіться на нього. Ну, який же ж він раб? Бо там пишуть таке, от, ну, ви що? Тобто це я довіряю йому як собі. Тобто, це та людина, яка просто в довір'ї і все. Отак от. Помагає, він робить, він копійку на цьому заробляє. Він считай, йому на роботу не треба ходити, бо роботи ж взагалі, кстати, зараз немає. Ну, дуже туго з роботою. А так хоч якихось там по 200 гривень у день і заробили, і він заробив, і я заробив, і хорошо. Буває, ніхерана не заробляємо, бо то мотор згорить, то подшипники треба поміняти, це ж теж усе цей. Ну, коротше, то таке, то фігня.
Ото такі справи. Чим хорошо, що якщо мене вдома немає, то він є вдома завжди. Раз, два і готово. Ігорюнь там, Ігорюнь тут, він завжди на підхваті. І я вважаю, що хто би чим не займався, якщо у вас буде така людина, то це наоборот хорошо. Отак от. Ну що, шановні друзі, все, ми полетіли на базу, зараз приїдемо. Я вам покажу сьогодні запуск дробілки на 22 кВт, та що стоїть. Обзорчик невеликий покажу. Я то її вже й показував, там дуже немає що показувати. Ну, все одно просили, що Коль, покажи нам. Хто я тут такий? Цей, що покажи нам, пожалуйста, роботу, запуск, як вона робить. Ну, якось ото так бере та й робить. Вроді би нічого. Тьфу-тьфу-тьфу. Зараз пробуватимемо дробити цю мокру кукурузу, ту, що ми молотили, і робити БМВД. Ага.
Альона.
Ото такі, в общем, справи. О, товариш спонсор полетів, он махає. Так, ну що, все, поїхали. Доця, тебе там порядок, доця? Угу. Ну все. Так, поїхали ми потихеньку. Так, ми вже на місці. Дівіця, гля, гля, що робить. От паразитка, щось. Двері не може відкрити, лоза ото через цей. Через багажник. Так, що у нас по розкладу? Зараз я вам покажу, розкажу і об'ясню. Узяв я, короче, БМВД-ху. Буду використовувати 10%. 10% всього-навсього оцього БМВД. Воно універсальне, 25, 15, 10. Це не реклама, зразу кажу. Тобто я хотів попробувати цю продукцію. У мене є знайомі, які нею користуються. Є представник. Да. Клас? Що клас? Все, пішли. Зараз будемо їхати. Щас. Щас. Є представник, просто який приїжджає прямо в Решетилівку, він може просто мені привозити. Му. А це хрохро, а це коко. Да? І можуть привозити. Ми, коротше, дивіться, рецептуру я взяв не фінішну. Тут фінішна, виходить, без кукурузи. Тут іде фінішер від 65 кг. 40 кг ячменя, 50 пшениці і 10% БМВД. Но я узяв гроверний і зробив, виходить, менше. БМВД я кинув 10, а кукурузи 25. 40 кг пшениці і 25 ячменя. Оце отаким, виходить, я хочу зараз комбікормом засандалити. Просто, виходить, я БМВД на 5 кг менше кинув і кукурузи на 5 кг більше. 25-25 із ячменем по кукурузі виходить і пшениці 40. Оці два мішка, виходить, мені виходить на. Щас, Ігорень, підожди.
Боже, на 500 кілограмів комбікорма. Так, ну і будемо все це змішувати. Так, Поль, тікай. Тікай, бо дядя Ігор буде запускати дробілку. Просили мені показати, Коль, запуск дробілки, обзор. Я вам потім якось детально це все зніму. Ну, зараз, в общем, будемо робити запуск. Запуск робимо предварительний, поняв? Запускаємо, потім виключаємо і далі опять запускаємо. Ну, давай, запуск роби. Виключай. Все. Дробілка у нас запущена. Кукуруза мокрувата, ну зараз попробуємо. Давай, давай, давай. Все, небагато. Нагрузку схватило, держимо десь 50-55 ампер. Все, так. Зараз невелику подачу. Можна до 50. Оля, йди сюди, Поль, сюди.
Не буду. Тут засирати. Тут засирати, я не
Нормально. Оля, поїхали. Брум-брум. Все, перебивай. 200 кілограмів пшениці. Поки є, 200 кг. Поїхали, Поль, поїхали. Так. Тікай, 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 тікай.
Пшеницю брати туди.
Поля, тікай. Оту, да, крайню, крайню. Так, дядя Толя дзвонив, ну перезвонимо. 200, 200. Залазь, Поль. Опа, раз. Так, прицеп поставили. Ти тут музон накрутила. Давай, залазь, давай. Давай, і опа. Оп, все, порядок. Сейчас, підожди, бо тут девица папи накрутила.
Отакий, коротше, запуск дробілки проводимо. Включить. Ну, зараз папа побалакає і включу, хорошо? Позвонив Стас. Треба йому Рекстона. Та, коротше, машина на ремонті вже третій чи четвертий раз із форсунками їде топливний насос у Харків. Не можуть ніяк зробити ті форсунки, вже грошей скільки цей чоловік, якого машина, витратили. Коротше, форсунки щось починають лити і все. І оце прийшли вже третій раз ті форсунки. Уже Стас каже, вона вже мене та машина задовбала. Ну, коротше, зараз віджену, відкотимо, відтягнемо на СТО його і хай ремонтує. Того що каже, ну хрен його зна чого. Або ремонтники такі, або цей. То каже, без колпачків поприходили форсунки. То коротше, щось одна лє, друга не лє. Хоча ремонт роблять і за ремонт бабки нормальні беруть. Ну, коротше, уже не знаю, оце четвертий ремонт форсунок вийшов, уже 12 тисяч гривень. Це цей чоловік заплатив, який ремонтує машину. І це ще, мабуть, не кінець. Бак уже мили двічі. Коротше, якась біда, не знаю. Ото такі справи. То, коротше, перезвонив, каже: "Коль, прискоч мене, відтяни цю машину, цього Рекстона на базу, на СТО, де Стас працює, він там в оренду його знімає. І виходить, ну, орендує і робить там, і машини робить, і колеса робить, ото таке. Так що в мене під боком ще й такий работник є. А що він хоче, щоб я його. В общем, зараз розберемося. Зараз покажу того дракона, який моче коні вже не знаю скільки. Він уже їздити должен давно, а він щось не хоче ніяк. Та що він опелем? На що він цього опеля поставив? О, тачели стоять. Я пасатом тягтиму, я не буду опелем. Стас! Поля, посидь у машині, добре? Щас, будь тут, щас папа прийде. Оп. Ось, короче, цей дракон, і ніяк його не можуть. Він їздив, форсунки Стас поставив, короче, все цей. Він поїздив тижник і здох. Ага, його нема. І чогось перестав робити. Відправили форсунки опять на ремонт. Кажуть, форсунки льють. Ну як же ж вони можуть лити? Скільки ж можна їх ремонтувати? Коротше, що, я пасатом їду. А тебе тоді привозити чи як? Ста.
Я з Опелем відкатав.
І що?
Я потім тебе привезу.
Ой, так, ладно, все, поїдемо тоді опелем. Ще на такій тачанці я й не їздив. Так, ну що, поїхали. А на що ти її? О. Оп, оп. Ух ти, йо-моє. Нічого себе.
Комфортабельна яка ні. Ну, коротше, я не знаю. Як в мене в Пасаті. Во. Хтось, може, хотів побачити Рекстона изнутри. Гля, який красивий. Коротше, та таке. Машина як машина, як мій Пасат. Во. Практично все те саме. Тормоза є, газ є. З ручника скинулись, нейтрально поставили. Ага, він мене із місця не зрушить. Я йому кажу, що. О, полетіли. Все, потихеньку поїхали. Ого, блін, тут, кстати, руль дуже легко крутиться. Легше, ніж на Жигулях, кстати. Так це ж замітьте, це без гидроусилителя. Так. Оп, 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 оп. Одною рукою. Я на холодну в Пасаті не можу такого зробити. У мене не це, не покрутиш. Якщо, получається, заглушена машина, в мене в Пасаті так не покрутиш, як тут. Ну, тут, бачите, прикольно. Ото таке. Так, ладно, друзі, давайте. Поїхали на СТО. Зараз приїдемо туди. Якось його закутимо, затягнемо, та й хай Стас потихеньку складає. Буду все робити двома руками. Все, на місці. Хай Стас складає. Ай, ай. Потихеньку. Так, що це в тебе? Отак от. Це в Решетилівці у нас, якщо що, круглосуточно, номер телефона Стаса. Фух, отак от виходить це все діло. О. В основному, каже, ночі дзвонять ці, ну, хлопці наші, ЗСУшники. Каже, буває, їдуть раз-два. Дзвонять, десь чи колесо пробили, чи просто поремонтувати. Ну, а все одно, якщо треба, вискакує і ночі. Привіт, Андрюх. Добрий день. Що, блогер?
Давай.
Та поїхали. Опа, все. Фух, порядок. І так, ну що, і заканчуємо сьогоднішнє відео хорошою, позитивною такою от інформацією. Склав я цей гранулятор, хай би йому грець. Покрасив мотор. 4 кВт, ну він це А4 серії. Я люблю ці двигателя. В мене на грануляторі на 200-му теж такий стоїть. Блін, друзяки, запустив. Вообще без ніякої проблеми. Немає нагрузки на нього. Він ось скільки в нас уже проробив, він не гріється. От просто беушка лучше, ніж новий із завода. І новий із завода стоїть конкретних грошей. Ну, наприклад, ну цей мені обійшовся в 4 тисячі гривень. Ну і балончик краски синьої ще 100-120 гривень, виходить, я взяв. Я його розібрав, покрасив, почистив, усе поставив. Чим не агрегат. Все, я думаю, що чики-піки. Зараз гранулірую комбікорм для поросяток. Ігорюня гранулірує для бройлерів там на базі. Так що трошечки запасемося комбікормами. Да і все. Отака от виходить абсолютно класна гранула. І ще, кстати, я хочу сказати, що це зараз стоять другі ролики.
Техномашстрой мені прислав ролики, абсолютно вони, виходить, трошечки менші, ніж оці. Я тоді колись зроблю обзорчик, розберу і покажу, що є другі ролики. Мені чогось кажеться із самого початку, що оці ролики, вони великуваті. Вони по ширині як на 200-му стоять. Просто реально вони дуже великі. І я таку пропозицію вніс, що кажу, може, ролики менші попробувати зробити. Хлопці зробили, прислали, зараз протестую і подивлюся, що воно буде і як. Потім відео віддільне зніму цих роликів і як проходить тест, получається, цієї роботи. Ну і подивимося, наскільки вони матрицю відкривають. Того, що якщо вдруг ролики ці менші трошки, то деякі отвори на матриці, можливо, не будуть працювати. Ну, попробуємо, зробимо. Я думаю, що до якогось цього ми дойдемо, до якогось вердикту. А, і до речі, шківочок отакий маленький де був, не знаєш? Шків я поставив рідний. Тобто у мене є 65-й шків, а я поставив зараз 85-й, той, що йшов із завода. Поставив його, думаю, зараз поставлю, подивлюся на цьому моторі, який буде результат. Ну, є в мене ось і менший отакий от шків. Во, це у нас 65-й, це менший у мене такий. Це на всякий випадок у мене він є теж для того, щоб якщо вдруг не тяне той шків, то я переставляю цей. Ну, подивимося, зараз у мене сандали на цих роликах. Попробуємо трошки погранулювати. Потім хочу поставити ті ролики. Ну, я думаю, що це вже буде якесь віддільне відео. На сьогодні я думаю, що вам і так гарне кіно зробив. Ви відпочили тілом і душею. Ну, а ми закінчуємо на гарненькій нотці. Так що всім дякую за перегляд. Нехай вас Бог береже і хай усе виходить, за що ви хватаєтеся. Так що всім дякую, пока-пока.